Шановні споживачі Сміла Комунтеплоенерго. Опалювальний період 2022-2023 року в нас розпочатий був 1 листопада 2022 року. Нарахування послуг постачання теплової енергії з початку опалювального періоду у нас проведено відповідно наказу Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, відповідно наказу 315, що це методика розподілу комунальних послуг між споживачами у будівлях. Але до цього наказу 27 січня 2021 року вийшов новий наказ, який вніс зміни до цього наказу 315, тобто наказ 358. І вже з цього опалювального періоду ми зробили нарахування теплової енергії з урахуванням нового наказу 358. З цим наказом ми ознайомлювали всіх голів ОСББ неодноразово, і по кожному будинку ми робили розрахунки для того, щоб вони могли ознайомити своїх абонентів з даними нарахуваннями. Ну, ми не знаємо, проведені були відповідні роз'яснення, не проведені, ну, в міру своїх можливостей ми ці роз'яснення проводили в міжопалювальний період. Всі ви добре знаєте, що загальний обсяг теплової енергії по кожному будинку визначається за показниками вузла комерційного обліку. Або ж, якщо на будинку немає вузла комерційного обліку, розрахунковим методом. Тобто, якщо цей лічильник вийшов з ладу, значить розрахунковим методом відповідно аналогічного періоду або за попередній опалювальний період виводиться середня кількість спожитих гігакалорій з урахуванням зовнішньої температури повітря і виводиться кількість гігакалорій на відповідно розрахунковий період. Якщо у будинку немає лічильника, є в нас такі 15 будинків по Смілі, значить обсяг теплової енергії на даний будинок розраховується відповідно норми споживання теплової енергії по максимально погодинному навантаженню. І ця норма споживання була розрахована, затверджена виконавчим комітетом Смілянської міської ради. Що хочу сказати, значить, теплова енергія розрахована і відповідно цих розрахунків, зараз таке найболючіше питання – це розрахунки загальнобудинкових потреб опалення. Значить, є три види, ну не види, а три методи нарахування загальнобудинкових потреб опалення. Значить, перший метод – це робиться відповідно технічної документації, та, що є по будинкам. Другий метод – енергетичний аудит. І третій метод – спрощений метод. Ми користуємося спрощеним методом, так як нам голови ОСББ і, в принципі, технічна документація відсутня, не надали нам її. І енергоаудит на сьогоднішній день теж ніхто нам не надав. Енергетичний аудит робиться тільки в міжопалювальний період, якщо буде можливість, то абоненти наші можуть зробити його і надати нам після закінчення опалювального періоду. Ми застосовували третій метод спрощений. Значить, по спрощеному методу, значить, Рахується спрощено від поверховості будівлі. Значить, якщо будівля п'ятиповерхова з 1 до 5 поверхів, рахується 25% від споживання по лічильнику. Якщо будівля від 6 до 10 – 20% від спожитого по лічильнику тепла і вище 10-поверхових будинок – це 15%. У нас такий один будинок, в основному 5-9-поверхові в нас будинки. Значить, крім цього, загальнобудинкові потреби опалення ще коригуються на коефіцієнт. Коефіцієнт – це відношення абонентів із індивідуальним опаленням до абонентів до загальної площі будинку. Значить, у нас по Смілі десь в середньому 40% абонентів, які мають індивідуальне опалення. Значить, цей коефіцієнт в середньому буде від одиниці до 1,4. Тобто ці відсотки, що ми нараховуємо спрощено до показників лічильника, буде ще збільшений на цей коефіцієнт. Крім цього, у нас абоненти, які мають індивідуальне опалення, крім загальнобудинкових потреб, які вираховуються спрощено, їм нараховується за проходження транзитних трубопроводів по квартирі. Це стояки. Якщо квартира має там однокімнатна 2 стояки приблизно, двохкімнатна 3 і так далі, середня вартість стояка буде коштувати 20 до 25 гривень. В залежності від кількості роботи котельні, там закладено години і по формулі висчитується вартість стояка. Але ж я хочу сказати, що показник лічильника, який визначений за розрахунковий період, за межі показника лічильника ці нарахування не виходять. Значить, тепло частково виходить те, що абоненти з індивідуальним опаленням платили менше, зараз менше будуть платити абоненти з централізованим опаленням, бо їхня часточка зараз перейде на абонентів з індивідуальним опаленням, так як збільшився відсоток. Як раніше було близько 10, там, 12, 15%, то зараз цей відсоток збільшився в 2 рази, получається, ну, може навіть і більше на якусь там частину. Тому більше нарахування лягає тепер на абонентів з індивідуальним опаленням, ну, більша часточка лягає.
А не залежить від того, ізольовані ці труби у них?
Значить, якщо цей трубопровід ізольований, значить рахується 25 гривень по формулі. Якщо трубопровод не ізольований, то це подвійна норма. Значить, буде не 25 гривень, а 50 гривень буде стоїть один лічильник.
А ці всі відомості у вас є, да, у кого ізольовані?
Да, відповідно на поданих нам актів обстежень, теплова інспекція нам надала відповідні акти, і ми відповідно цих актів рознесли кількість цих стояків по квартирах. Ну, в кого, може, якісь розбіжності, ми всіх просили голів ОСББ, щоб вони повідомили в будинках. І якщо в когось якісь розбіжності є або сумніви, вони можуть в будь-який час прийти і уточнити цю кількість, і ми тоді можемо подивитися, які в людини нарахування, зробити відповідні коригування.
А ви індивідуальщиків теж називаєте своїми абонентами, а вони заключили якісь договори, чи на якій підставі вони залишаються абонентами?
Да. Ні, ну, значить, у нас всі наші абоненти, вони ж, виходить, споживають якусь часточку тепла, тому вони являються нашими абонентами. Договор є публічним і, незважаючи на те, що людина, якщо не заключила договор, він являється автоматично заключеним, так як людина отримувала послуги. Хто мав бажання, то приходив до нас і абоненти з індивідуальним опаленням, і ми заключали з ними договори. Але в договорі там обов'язково було вказано, що він є платником загальнобудинкових потреб і абонентської плати. Воно, теплова енергія не включалася в той договор, а саме включалися тільки загальнобудинкові потреби і абонентська плата, які вони являються на сьогоднішній день. Ну, зараз питання йдуть не тільки, ви розумієте, зараз ця постанова наче пільгує абонентів з централізованим опаленням, тому що вони в тому періоді опалювальному отримували платіжки вище було опалення, чим в цьому опалювальному періоді. І деякі зараз працівники, абоненти, які знаходяться на індивідуальному опаленні, тепер питають, подають нам заяви, питають, чи можна перейти на централізоване опалення з індивідуального, так як воно зараз наче пільгується, наче, виходить, менше нараховуємо, чим нараховувалось в попередньому періоду. Так що тут з якого боку можна оцінити цю ситуацію? Будинок зараз опалюється, він підтримується в належному стані, тепло є у під'їздах, і якщо його геть немає, то це ж інші умови проживання цих людей. Зразу некомфортність є, цвіль у будинках, і люди вже тепер задумуються над тим, чим треба відділятися, від'єднуватися від централізованого опалення чи ні.
Чи збільшились дзвінки і саме скарги від людей?
Ні, ну дзвінки в нас є по питанню просто надати роз'яснення щодо нарахування за загальнобудинкові потреби опалення. Ми роз'яснюємо людям, що це відповідно даної методики, і з методики ми вийти не можемо, тому що вона так гласить, ми відповідно методики нарахуємо. Хто хоче, то можуть, я говорила вже.
Тобто це не рішення прийняте на міському рівні, так?
Ні, це накази Міністерства регіонального розвитку, і ми від них не можемо відступити. Ми повинні використовуватися тими нормативними документами на сьогоднішній день. Інших методів просто нема нарахування. Ми не можемо від них відійти.
А ви сказали, що люди вже питають, чи можна перейти з індивідуального на центральне, і що ви відповідаєте, є у них така можливість, чи взимку це неможливо, чи
І як?
Ну, міжопалювальний період це неможливо, а як закінчиться опалювальний період, тоді буде керівники підприємства будуть приймати відповідні рішення.
ні?
Ну, це ж, якщо будинок не відключений від централізованого опалення, то я думаю, це можливо. Якщо будинок повністю від'єднаний, то одна людина, звісно, що не може перейти на централізоване, як будинок повністю від'єднаний. А якщо це одинокі, поодинокі люди, які ми будинок опалюємо, то чому ні?
Ну, але в міжопалювальний період.
Да, тільки міжопалювальний період, я думаю, тому що по-другому ми не можемо вже ж. Схема наладжена вже подачі тепла, і люди будуть вже звертатися в міжопалювальний період. Звісно, у нас є велика заборгованість за тепло. Ми просимо своїх абонентів, щоб вони проводили своєчасно розрахунки, так як підприємство повинно платити своєчасно, незважаючи на зараз воєнні дії, і за газ, і за електроенергію, і за воду. Люди повинні розуміти, але ж у нас теж ведеться роз'яснювальна робота з людьми, і ми оскаржуємо, звісно, великі суми в судовому порядку. Люди теж на нас скаржаться, що великі нарахування, там, ну, ми їх розуміємо, але ж кожен має своє право. І ми просимо, звісно, звичайно, щоб люди пішли нам на зустріч, їх платили, ну, хоч по мірі можливості, скільки хто може, щоб ми могли своєчасно проводити дані розрахунки.